Казав Микола Михайлович: "Раю, до нас так багато гостей приїжджає. Давай вже приберемо цю піч, ну ми ж нею не користуємося". "Коля, та ну що ти? Це ж піч будував ще мій тато. А пам'ятаєш, як нас тут у Корещині в шістдесятих роках замітали сніги, і ми по кілька тижнів на цій печі з тобою переживали, поки розгорнуть трактори дороги, і ми виїдемо на поїзд, щоб їхати <laughs> до міста". Це була така теж у них зимова малесенька кухонька тут. Як бачите, все було дуже просто і аскетично, я б сказала. Раїса Панасівна з Миколою Михайловичем могли б придбати сюди і різні речі, і коври, і ліжка сучасні, і дивани зручні, і зробити зручності побутові тут, але вона не хотіла абсолютно нічого принципово для неї це було міняти, вона хотіла зберегти от все так, як було при татовій мамі. Ну і ми так бережемо.